Вітаємо в ефірі програма "Конституція країни". Сьогодні ми презентуємо цю класну книжку, що ви зараз бачите на екрані. "Конституція для всіх, і великих, і малих". І я представляю наших гостей та ведучих: Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаємо. Гліб Дмітрішин-Донченко.
Вітаю.
Вітаємо. Молодіжне телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. І оператор ведучий Leonid gapeev. Зараз, знаєте, ми багато цікавих сюжетів робили на тему цієї книжки. Це перша в Україні спроба створити віршовану конституцію. Кожна окрема стаття Конституції, вона тут подається у формі віршованого тексту. Це насправді дуже класна книжка за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці». Вона видана. Це літературно-художнє видання, автор Володимир Читай, видавництво Холодкевича "ТунДрайв". Ми дуже дякуємо за цю книжку, що вона передана в подарунок в рубриці «Популяризація читання». І от зараз ми прочитаємо ексклюзивно той сюжет, який ще жодного разу не читали. Це дійсно так. Я передаю слово Станіслав, будь ласка.
Преамбула. Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон. Дякую за увагу.
Дякую. І у нас є запитання. Гліб, будь ласка.
А чим зацікавила ця книжка?
А вона мене зацікавила тим, що вона дуже інформативна та її дуже легко зрозуміти.
Дякую. Ще додам, то, що тут дуже класні такі ілюстрації. Ірина Шиганян, художниця, авторка цих ілюстрацій, що ви зараз бачите, дуже такі креативні. Роман запитання хотів. Будь ласка, Романе.
А чим вам сподобалась книжка?
А вона мені найбільше сподобалася, тому що вона цікава.
Дякую. І не тільки цікава, знаєте, дуже така, дуже пізнавальна, дуже мотивуюча, дуже так креативно і позитивно вона створена. І знаєте, я от ще не встиг на початку сказати, що читання Конституції – це справжній антистрес, тому що українська культура – це розвиток, прогрес, а читати Конституцію – це справді антистрес. І от у нас рубрика «Творчий антистрес», в цій рубриці ми робимо цю програму, і знаєте, дійсно дуже так хочеться взяти і кожну сторіночку прочитати з таким великим задоволенням, тому що це кожна окрема історія, і вона настільки чудово нас мотивує, що ми українські книжки, як Конституція для всіх, ми такі книжки читаємо залюбки. Хочемо подякувати видавництву «ТунДрайв» і Ірині Холодкевич, художниці, за книжкові подарунки. Читаємо Конституцію, тому що це не тільки наш творчий антистрес, це Конституція, яка наше життя у серці кожного. На цьому дякуємо за увагу.